Знаєте, за час війни Бог дарував мені реально таку милість і благодать познайомитись з дуже багатьма потужними людьми. І якось недавно ми з Ігорьком, з Максом Ковенєвим, з Юрчиком Старновським їздили на фронт до Махненка Геннадія. Я думаю, ви хто знає, хто це, хто це такий? Хто не знає, скажу, це людина, в якої, якщо я не помиляюсь, тридцять вісім дітей. І тридцять чотири дитини прийомні, і чотири дитини рідні. І щоб ви розуміли, ті діти прийомні – це не такі діти, ну якісь, скажімо так, легкі випадки, а це діти з вулиці, які просто жили роками на вулиці, які були наркоманами, залежними людьми і так далі. І коли ми їздили на фронт, служили з капеланами, ми, я хочу вам просто розповісти цю історію про одну людину. Чому? Тому що ми дуже часто жаліємось на наше життя, в першу чергу, самим собі. Ми виправдуємо свою бездіяльність, свої недоліки, можливо, певною відсутністю якихось благ, виховання, когось батьків і так далі, і так далі. Я хочу розповісти історію про людину. Я мало чув подібних жахливих історій. І я хочу розповісти про людину, з якою я познайомився, познайомився. Вона зараз служить капеланом, його також звати Роман. І я коли з ним познайомився, відразу, знаєте, пішов контакт. Пішла розмова, і ми з'їздили на фронт, і вже ввечері сидимо, спілкуємось. І він каже, хоч я тобі розповім свою історію? Я кажу, давай. І він каже, коли мені було три роки, я жив з батьками, і в мене був молодший брат, якому було декілька місяців, і ми жили в центрі Донецьку. Там, можливо, хто там був, район Донбас-Арени. Дуже престижний район. І каже, одного часу мого батька щось пішло не так, і він почав дуже багато пити. Він почав випивати, просто почав все втрачати. Жінка пішла, і залишився батько з двома дітьми. З оцим Ромою, якому три роки, і з молодшим братом, якому декілька місяців. Він каже, я пригадую, як я їду з батьком на електричці з молодшим братом, і я заснув. І прокидаюся вже не в Донецьку, а в Маріуполі. А поруч немає ні батька, ні мого брата. Він залишився сам. І каже, я просто, щоб вас довго не тримати, опускаючи подробиці, деталі, він каже, я з трьох років до дев'яти років свого життя прожив на вулиці. Не маючи батьків, не маючи коштів, не маючи домівки, не маючи нічого, я прожив на вулиці. Друзі, він мені розповідав деталі, що він їв, як він виживав і чим він харчувався. Він каже, я підходив в кінці дня в ларьочки, де роблять шаурму, і там залишалося, знаєте, відходи, жир, такий просто багато жиру. І йому наливали ось той жир, який залишився, в бутилочку, і він пив той жир.
І так він виживав. Каже, якщо мені прям дуже пощастить, мені давали таку корочку хліба, я вмакав в той жир, і я його їв. І він мені розповідав дуже-дуже багато деталей, як він виживав, як йому десь там щастило, десь якісь люди на вулиці допомагали і так далі. І, друзі, він так прожив майже до десяти років свого життя. І його побачив десь там Геннадій Махненко, його команда, його приютили, прийшли додому, забрали, вичесали його, вистригли, вилікували від хвороб і так далі, і так далі. І Геннадій побачив, що він такий дуже, ну, спритний, сильний е, молодий чоловік. Він віддав його на бокс. І буквально за декілька років цей Роман став чемпіоном України по боксу. Почав їздити в Європу, почав їздити тоді ще в Росію, і всюди він перемагав. І якось по телевізору оцього Романа побачив його молодший брат, якого він останній раз бачив тоді в електричці, якому було тоді три чи чотири місяці. І цей молодший брат позвонив до Геннадія Махненка, бо він побачив по телевізору свого брата і каже, я хочу познайомитися з ним. Я хочу поспілкуватися з ним, я хочу просто знайти хоча б одну рідну людину в своєму житті. І оцей молодший брат Романа, він був ще більш дикий, аніж оцей боксер, старший брат. І коли він прийшов до цього Геннадія, його закрили в кімнаті, яка називається інтенсив. Він наскільки був агресивний, що йому просто відкривали двері, закидували туди їжу і двері закривали. І так він жив там тиждень чи два, поки оцей Роман не приїхав з турнірів. І вони приїхали, побачились, і вони дуже довго плакали, обнімали один одного, бо вони знайшли, ну, один одний знайшов хоча б одну людину, кому ти не байдужий, рідну кровинку, ви розумієте, що це таке. І оцей старший брат Роман почав доглядати за молодшим, виховувати там життєві принципи правильні прививати, приводити в церкву і так далі. І, друзі, пройшло, минуло дев'ять чи десять років. Оцей старший брат Роман, той, що боксер, у нього вже є дружина, у нього є дитина. Він щаслива людина. Він непогано заробляє, він ходить в церкву, його виховали, його виростили. Своїм молодшим братом і також зайнявся. Також він одружений, щаслива, успішна людина, хоча обидва жили на вулиці. І якось вони йдуть з братом по вулиці і бачать, що якась людина просить е, кошти. І цей Роман каже, я завжди допомагав тим, хто просить кошти, тому що багато хто допомагав мені, коли жив на вулиці. І він приходить до якоїсь людини, дає йому двісті гривень. Це було багато років тому. І щоб ви розуміли, двісті гривень на той час це прям, ну, мега кошти. Це і зараз немало. І вони йдуть далі. І молодший брат каже цьому Романові, каже, зачекай, давай, стоп, повернемось до тієї людини. І вони дивляться в очі цієї людини, і вони впізнають в ньому свого батька. Уявіть собі. Один прожив на вулиці, майже нікого свого батька не бачив, другий молодший те ж саме, і через багато років, коли у них вже є свої сім'ї, вони бачать свого батька на вулиці, який просто просить гроші.
І в чому, знаєте, сенс історії? Вони не почали його ругати, казати, де ти був, чому ти таке допустив. Вони забрали його до себе додому. Грязного, смердючого. Він, в принципі, не заслуговував ніякої любові до себе, але вони також вичухали його, вимили, дали одяг, привели в реабілітаційний центр і зробили з нього людину. І я просто думаю, Боже, яка, яка потужна історія, яка велика твоя благодать, яка велика твоя дія, сила, що ти не залишаєш і таких людей. Давайте скажемо слава Богу. І пропускаючи багато деталей, коли почалось повномасштабне вторгнення, оцей Роман, він був в Маріуполі, і він був у чеченському полоні, щоб ви розуміли, йому підпалювали ноги, ламали пальці, кидали його в мінні поля, стріляли під ноги, і дуже багато негарних речей з ним робили. Але він вибрався звідти, втік і продовжує зараз служити людям як капелан, як служитель. Слава Господу! Я розповідаю цю історію, щоб вона була натхненням для кожного з нас. Бо ми дуже, якщо чесно, ми дуже багато жаліємось на своє життя, що я такий, я трохи, можливо, там нижче за когось, я, можливо, не такий розумний, як він, в мене не такі добрі батьки, як того, і так далі, і так далі. Ми кожен знаємо, де ми жаліємось Богу і самим собі. Друзі, давайте не будемо жалітися. Давайте будемо робити все те, щоб допомагати іншим людям, бо ми дуже багато маємо. І до молитви я хотів би просто сказати, що про два Божих закона духовних, які є дуже важливі в нашому житті, ми про них насправді не часто думаємо. І просто два духовних закони, які певною мірою мають бути основою в нашому житті, ми не маємо про них забувати. І перший закон, він звучить дуже просто, він звучить так: блаженніше давати, аніж приймати. Давайте прочитаємо, Біблія каже, Дії, двадцятий розділ, тридцять п'ятий віршик. Написано: «Я вам усе показав, що працюючи так, треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав, блаженніше давати, ніж брати». Друзі, мега простий, скажімо, принцип, який кожен з нас, я думаю, чув. Але, знаєте, є одна проблема, що яка ціль сьогоднішнього життя? Ми кажемо, світського життя. Чим живуть, скажімо так, нецерковні люди? Що люди шукають все для себе. Успіх, достаток, можливо, слава. Люди сьогодні живуть для себе. І, як на мене, найстрашніша річ відбувається тоді, коли християнин дивиться в сторону не Біблії, не, не в Божу сторону, а дивиться, знаєте, чим живе сусід, як ми сьогодні кажемо, якийсь певний інфлюенсер, І ми десь заздримо йому, і ми думаємо, що я хочу також так. І ми починаємо вкладати всі наші сили, всі наші бажання і мрії в те, що проходить, щось матеріальне, щось то, що не має, знаєте, певної Божої основи і, чи благословіння. І насправді ми сьогодні більш світські люди в наших цінностях, аніж ми про то думаємо. Ми можемо думати, що ми християни, але нас буде відрізняти від інших людей тільки те, що ми молимось і читаємо Біблію, і приходимо в неділю до церкви. Це, можливо, все, що нас відрізняє від, від інших людей. Проте, знаєте, християн мають знати не із-за того, що вони просто не роблять поганих справ, а нас мають знати по тому, що ми робимо дуже багато добрих і потужних справ. Амінь. Я теж так думаю. І колись цей Божий принцип, він мене дуже сильно зачепив, бо він мені здався, знаєте, яким дуже нелогічним. Ти думаєш, Боже, як ти кажеш, що блаженніше віддавати, аніж приймати, бо подарунки – це ж так приємно. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Орест сидить, киває головою, погоджується аж бігом. Що подарунки – це дуже приємно, але Біблія каже, що віддавати краще. Я думаю, Боже, як? І я вирішив випробувати цей принцип. І знаєте, друзі, опускаючи деталі, скорочуючи час, я ніколи не буваю таким щасливим у своєму житті, аніж в ті моменти, коли вдається комусь допомогти, комусь щось десь підсказати, щось десь виправити, когось десь благословити. Я ніколи не буваю таким щасливим, аніж в ті моменти. І знаєте, ми вже сьогодні говорили про Ірпінь, Бучу, лани квітучі і так далі. І я згадую, коли я був дійсно найщасливішим у двадцять другому році, просто моменти. Коли ми їдемо в бусі, проїжджаємо, вибачте мене за деталі, лежать трупи на дорозі. Ми проїжджали там російську військову техніку, бачили це все, бачили і живих росіян також, які, слава Богу, нас не вбили, бо боялися тоді видати себе. І найщасливіший момент, коли ти їдеш в бусі, Ігор там за кермом, а я в будці з людьми спілкуюся про те, про се, про новини і так далі. І зрозумійте контекст, люди з початку війни жили в підвалах, і вони не знали взагалі, що відбувається. У них не було ніяких новин, бо не було ніякого зв'язку. І вони сидять, плачуть, журяться. І я кажу, ви знаєте взагалі, що відбувається? Які останні новини? Бо, скоріше за все, в їхніх головах уже все, Київ десь там наполовину захоплений. Я кажу, друзі, ми виганяємо їх. Я кажу, друзі, вони тікають. Вони тікають вже з Київщини, вони тікають з Ірпеня. Друзі, і просто наступні картини, те, як вони встають, дивляться один одного, цілують один одного, обіймають, пригають на тебе, цілують і кажуть, знаєте, що кажуть? Кажуть, слава Богу.
Оце дійсно те, заради чого варто жити. Друзі, не якийсь пафос, не якась людська слава, а ось це – допомагати іншим людям, служити їм, бути благословінням для них. Ось це те, що є, знаєте, щастя. Оце приносить радість. І, е, знаєте, в мене з приводу цього є ще смішна історія. Коли я тільки прийшов до Господа і пізнав цей принцип, я, як і, напевно, будь-яка людина, яка приходить до Бога, ти хочеш просто бути всюди, відразу і завжди. Ти хочеш всім допомагати, ти хочеш всім служити, ти максимально задіяний у всіх служіннях. І раз в мене було таке, що я, знаєте, трошки возгордився. Що я ходжу на кожне служіння, я служу в декількох служіннях, я роблю і то, і то. І думаю, десь недалеко вже винагорода Божа, десь недалеко вже якесь благословіння. І ось чергова ніч, коли я їду додому о другій ночі, бо я ж, знаєте, служив, допомагав людям. Я думаю і роздумую, Боже, я знаю, що ти можеш, якщо хочеш, там якогось ангела свого післати. Ти можеш десь сказати мені там, молодець, ні, молодець, син мій. Ви розумієте, да? Мені хотілося, мені хотілося. І я їхав додому і думаю, Боже, як було б добре, щоб ти мені щось таке оце сказав. Я їду в два-три часа ночі, я стою, дивлюсь, на, на автобусній зупинці стоїть стара така бабця. Жіночка така, дуже похилого віку. Я думаю, хм, цікаво. І я під'їжджаю до неї, і вона махає мені рукою, зупинись. І я думаю, Боже, може це те, про що я тільки що роздумував, твій ангел щось скаже мені зараз. Я вже такий готовий. Реально, друзі, я вам, можливо, можливо, вам смішно, я вірив тоді в це. Я тоді в це вірив. Я зупиняюся, і я думаю, ще щось буде. Ну, дійсно щось було. І я опускаю вікно, і ця бабця дивиться на мене, каже, є закурить? Я кажу, вибачте, немає, і поїхав далі по газам. Друзі, до чого я це кажу? Коли ви допомагаєте людям, не думайте дуже багато про себе. Коли ви служите Богу, не думайте, що ось зараз уже буде винагорода. Друзі, чесно, винагороди в цьому житті може і не бути. І, можливо, навіть дякую ніхто вам в цьому житті не скаже. Але ми ж, християни, трудимось і служимо не для того, правда? Бо Бог нам просто виливає на нас свою любов, свою благодать, і ми хочемо віддавати її іншим. Ми хочемо стати благословінням для когось. Тому, друзі, давайте запам'ятаємо цей перший принцип і дуже коротко другий принцип, який звучить так. Втратити себе означає здобути себе. Знову така цікава річ. І давайте прочитаємо в Біблії це. Матвія, десятий розділ, тридцять дев'ятий віршик написано: «Хто зберігає душу свою, той втратить її, а хто втратить душу свою заради мене, той знайде її». Друзі, на перший погляд, дуже важке, тяжке слово. Особливо в сьогоднішній час. Цей Божий закон є абсолютною протилежністю нашого сьогодення.
скажімо так, того часу, в який ми живемо, сьогодні пропагуються зовсім інші речі. Все для тебе. Подумай спочатку про себе. Все для тебе, все для тебе. Ми знаємо це. Але дивіться, апостол Павло каже, від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Чи може, чи можу я, чи може сьогодні кожен з нас побути для когось рабом, для ближнього? В простоті, в смиренні. Просто допомогти десь комусь. Знаєте, особливо я роздумую і задаю питання, і задам сьогодні кожному з вас і собі в першу чергу. Коли я останній раз допомагав людині, яка для мене ніхто. І коли я допомагав останній раз людині, від якої точно в мене не буде ніякої вигоди, ніяких дивідендів, ніяких благословінь, ні, нічого не буде. От просто, коли останній раз я допомагав такій людині, яка для мене ніхто. Хай кожен з нас пороздумує. І, знаєте, я сьогодні теж сидів на, на цих питаннях, відповідях, роздумав для себе. І я просто скажу за себе і за своїх друзів, з якими я спілкуюсь, бо ми десь приблизно однакові, що я для себе засвоїв одне, що, друзі, брудна робота, робота, після якої ніхто не подякує, чи якщо потрібно їхати кудись, де небезпечно, друзі, це все, чесно, абсолютно неважливо. Абсолютно неважливо. Знаєте, що важливо? Богу це приємно? Питання. Якщо так, тоді це моя робота. І я знаю, що друзі, з якими я спілкуюсь, вони точно такої ж думки. Бо ми були де хочеш, робили, що хочеш. І знаєте, друзі, важливо дійсно жити тим, важливо думати і хотіти бути там, де нас бачить Бог. І робити те, що Він від нас того хоче. Друзі, є всього два типи людей. Знаєте, можна ділити по дуже багатьом критеріям, категоріям, але хай буде сьогодні ось таке розподілення людей. Хтось каже, ей, тут є робота, потрібно допомогти. І перший тип людей йде, робить, допомагає, можливо, переносить якісь свої справи, відмовляється від свого якогось блага, іде і допомагає. Друзі, другий тип людей, при пропозиції попрацювати, ці люди, вони просто зникають. Він тільки що біля тебе стояв, а вже дивишся, вже немає його. Ти дзвониш на телефон, а вже не існує такого абонента. Просто немає. Людина просто загубилась. І давайте так, метафорично, образно. Як ви думаєте, кому зателефонує Бог, коли захоче дати нову роботу?
А кому зателефонує Бог, коли захоче дати винагороду? І не знаю, як ви, друзі, а знову ж метафорично, я хочу бути в Бога, знаєте, в улюблених контактах. Знаєте, в кожному телефоні є оці близькі номера, коли ти знаєш, оцій людині ти точно позвониш, і вона не відмовить. Але, знаєте, що для цього треба? Довгий шлях постійності, смирення, втрачання себе, служіння іншим і так далі. На жаль, до цього всього мені ще дуже далеко. Але давайте шукати цього. Давайте шукати того, щоб допомагати іншим, щоб віддавати себе, щоб служити. І неважливо, що це може бути щось пізно, незручно і так далі. Друзі, Бог нас кличе до цього. Я думаю, що оці два духовних закона – це саме та причина, чому християни існують досі, і вони пережили все найтяжке, що було ці віки. І, знаєте, один євангелист сказав, коли я був молодий, то думав, що Бог розмістив свої дари на поличках так, що якщо я захочу взяти найкращий дар, то маю тягтися до найвищої полиці. Але потім я навчився тому, що все навпаки. Бог найбільші дари зберігає на найнижчих полицях. І щоб їх взяти, потрібно дуже низько схилитися. Друзі, це мої думки, які я хочу залишити вам. Друзі, давайте сьогодні любити один одного, служити не тільки один одному, але й тим людям, хто для нас, ну, можливо, це грубо звучить, але давайте служити тим людям, які для нас ніхто. І ніякої вигоди нам від того не буде. Давайте просто будемо тими людьми, якими нас хоче бачити Христос. Десь в чомусь, знаєте, такими відчайдушними, що готові піти на край світу, ані щоб комусь допомогти. І давайте також будемо тими людьми щедрими, люблячими. І давайте витрачати свою силу, бо, знаєте, є така тенденція витрачати свої сили на конфлікти один між одним. А я не согласен з тим, що сказали там, і починається, ви знаєте. Друзі, давайте будемо спрямовувати наші сили, ті дари, дари, які нам Бог подарував, на служіння іншим людям. Амінь. Я хочу, щоб ми встали і щоб ми помолилися, щоб оці Божі принципи, перший, блаженніше давати, аніж приймати. І другий принцип, втратити себе, означає здобути себе, щоб це було реальністю нашого життя. Давайте помолимось про це. Боже, ми дякуємо Тобі за цей чудовий вечір, за те, що Ти є з нами. Ми дякуємо Тобі за Твоє живе Слово. Ми дякуємо Тобі за це прославлення, за один одного. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що ми можемо служити один одному, служити Тобі. І, Господи, я прошу Тебе, пробач нас, де ми сконцентровані на собі, Думаємо тільки про себе, Боже, шукаємо блага тільки собі, вигоди тільки собі, Боже, пробач нас за це. Боже, благослови дійсно, щоб ми виконували Твоє Слово, Боже, і ми не ставали схожими на цей вік, на цей світ, Господи. Але благослови, щоб ми були схожими на Тебе, щоб ми жили Твоїми принципами, Твоїми законами, Господи, виконували Твоє живе Слово. Бо дійсно, Господи, ми будемо щасливими тоді, коли ми будемо віддавати, Господи. І ми будемо дійсно знаходити себе, коли будемо втрачати себе, Господи. Дійсно, Боже, благослови, щоб ми жили, Господи, віддаючи себе для інших, Господи. Я прошу Тебе, благослови, щоб кожен з нас в церкві був прикладом один для одного. Господи, я прошу Тебе, благослови нас, об'єднай нас, Господи, благослови, щоб ми не сварились один з одним, але щоб ми витрачали цю енергію і ці дари, які Ти нам даєш, на служіння один одному та іншим людям. Боже, я дякую Тобі за все, і нехай Тобі за все буде слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь.